Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин. І сьогодні такі теми. Фінансові справи центрального ринку міста. Благодійну концертну програму організував будинок дитячої та юнацької творчості. Олександрійський центральний ринок деякий час був збитковим підприємством, а вже три роки ринок прибутковий, повідомляє директор Олександр Кияшко. Підприємство вчасно виплачує заробітну плату та продовжує покращувати умови як для покупців, так і для працівників ринку. Докладніше далі у новинах.
Олександрійський центральний ринок сьогодні є прибутковим підприємством, яке дає можливість заробляти кошти. Три роки тому ринок не приносив дохід і був збитковим, розповідає директор підприємства Олександр Кияшко.
До порівняння, дві тисячі вісімнадцятий рік, ми по декларації у нас він був сто, на сто чотири тисячі був збитковий. Потім дві тисячі дев'ятнадцятий рік річна звітність сто сім тисяч збиток і дві тисячі двадцятий рік вісімсот двадцять одна тисяча збитковості. З двадцять першого року я був безпосередньо призначений, почали ми працювати в січні, якщо я не помиляюсь, одинадцятого січня двадцять першого року. І от перший рік ми вже закрили з прибутковістю у чотириста п'ятдесят шість тисяч гривень. Хочу нагадати, що коли я заступив на посаду, це було одинадцятого січня, повторюсь, на той момент підприємство мало близько мільйон триста, мільйон чотириста гривень боргу. Да, було десь півтора-два місяці невиплачених заробітних плат, були, було багато боргових зобов'язань там по різним платежам, по всьому іншому.
Виводити ринок з мінусових показників було непросто. Довелося переглянути заробітну плату, скоротити штат та придбати касові апарати, яких не було раніше.
Ну і було прийнято рішення, ми придбали чотири касових апарати мобільних, тобто ті, які хлопці вішають і дівчата собі на ремінці, і в моменті, коли беруть у людини гроші, відразу вибивають вживу чек, не ходять за ним кудись на касу, вибивають і дають. То тільки я придбав ці чотири касових апарати, у нас надходження до бюджету підприємства відразу збільшилися десь в середньому на чотириста-п'ятсот тисяч гривень на місяць. Це от потім, коли ми пропрацювали рік, ми вивели середню цифру, де середня цифра було плюс чотириста тисяч гривень. Тобто до цього ці чотириста тисяч гривень підприємство не бачило. І от завдяки цьому нам вдалося, ми погасили всі боргові зобов'язання, які нам залишили, і навіть, я ж кажу, вивели підприємство у прибутковість. І от двадцять перший рік ми закрили офіційно, це чотириста п'ятдесят шість тисяч прибутку. двадцять другий рік ми вже працювали, це вже воєнний рік, коли Воєнний рік, ну, звісно, менше, сто шістдесят три тисячі, але все одно це був прибуток. І от двадцять третій, який ми щойно в березні здали звіти, двісті шістдесят три тисячі прибутку.
Зараз ринок продовжує бути прибутковим, залишаючись на старому тарифі та проводячи ремонти жіночої вбиральні та м'ясного павільйону.
В м'ясному павільйоні я також провів заходи, які були направлені на збільшення надходжень. Це, по-перше, ну, скажімо так, щоб довго не розповідати, ми обрізали всі шляхи можливі для корупційних і протиправних дій. І також придбали касовий апарат, почали оталонювати по касовому апарату і зайнялися холодильними камерами. Тому що, знову ж, на моє велике здивування, бо у нас є там три холодильні камери, це промислові здорові холодильні камери, куди люди, коли завозять м'ясо або після торгів, все це м'ясо вішається, воно там ночує, висить при певній температурі, там великі охолоджувачі стоять. І от з трьох дві холодильні камери, вони були комунальні, на балансі комунального підприємства, чомусь вони були здані в оренду.
У м'ясному павільйоні працює близько сорока підприємців. Надходження від нього у загальну скарбничку ринку змінились у середньому з п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти тисяч гривень на місяць. Велике значення у роботі центрального ринку мають контролери. Після встановлення касових апаратів та зменшення штату контролерів з шести до трьох осіб, надходження збільшились у середньому в десять разів порівняно з дві тисячі двадцятим роком, говорить Олександр Кияшко.
І от у нас надходження пішли вже сто сім, двісті десять, двісті вісімдесят, триста вісімдесят п'ять, чотириста дев'ятнадцять, чотириста двадцять тисяч гривень. Тобто, як ми бачимо, да, з сорока чи з п'ятдесяти тисяч до чотирьохсот двадцяти тисяч.
Виведення підприємства із збиткового в прибуткове та виплата заробітних плат працівникам відбувалось виключно за власні кошти ринку. Міська рада фінансово підтримала тільки підприємців.
Міська рада виділяла один раз кошти не нам, а коли була, коли почалася війна, здається, мені в березні місяці зробили, ми з міським головою спілкувалися, я казав, що дуже ну, погано йдуть справи, тому що все трапилося різко, і пішли на зустріч, допомогли підприємцям, їм один місяць, не пам'ятаю, може один, може два, не, не пам'ятаю точно, здається, один, зробили знижку мінус п'ятдесят відсотків, тобто да, на орендну плату. Це було шляхом прийняття відповідного рішення міськвиконкомом, і ці гроші міська рада компенсувала, тобто це були гроші людям, не підприємству. А підприємству так, один раз нам виділяли на заробітні плати, це в цей місяць, коли почалася війна, тому що, здається, це також був березень, або лютий, або березень, це був березень, да.
Попри те, що Олександрійський центральний ринок підприємство прибуткове, дохід має невеликий. Востаннє тариф переглядали та затверджували у дві тисячі двадцятому році рішенням виконкому.
Мистецький відділ будинку дитячої та юнацької творчості провів благодійну концертну програму. Захід пройшов в Олександрійському театрі та мав назву «Квітка надії». Під час концерту та тематичних майстер-класів будинку дитячої та юнацької творчості збирали кошти на потреби оборонців. Зібрану суму передали до координаційного центру волонтерів. Докладніше дивіться у сюжеті.
Мистецький відділ будинку дитячої та юнацької творчості відзвітував про свою роботу. Благодійний концерт «Квітка надії» пройшов в Олександрійському театрі, мав благодійну мету та був приурочений до свята весни.
У концертній програмі беруть участь вихованці гуртків мистецького відділу, це наші співаки, танцюристи, театрали. От, е, також ми залучили наших колег е, з художньо-естетичного відділу, які е, там роблять виставку їхніх робіт і деякі майстер-класи. Так що, якщо хтось бажає щось виготовити, виготовити своїми руками, можна е, спробувати це зробити. Ну, а діти сьогодні в концертній програмі співають чудові пісні, танцюють чудові танці, ставлять театральні постановки.
Назву «Квітка надії» мав не лише концерт, а й майстер-клас від майстринь Б Д Ю Т.
Виготовляється така квітка переважно з паперу, бажано з тонкого паперу кольорового. Це може бути не обов'язково е, патріотична кольористика, це може бути будь-які кольори, е, яку ви е, бажано хочете вибрати квітку. І просто от виготовляються такі маленькі деталі, нарізаються смужечки. Е, Потім ми їх скріплюємо отак резиночками в основі, і е, дітки ось пальчиками ручки вгору, ну, вгору вигинають такі от маленькі пелюсточки, он як показує ця дівчинка. І виходить ось така от у нас об'ємна квітка.
Шість хореографічних номерів з набутими знаннями подарували глядачам вихованці хореографічного колективу «Каприз».
Ці номери виключно весняного характеру. Це квіти для мами, це трояндовий букет, це вербова дощечка та цвіт папороті. Тобто все пов'язане з квітами, з весною, з появою весни, з оживанням природи. І фінальна композиція, патріотична фінальна композиція «Хай живе надія», тому що ми про перемогу мріємо. Благодійність зараз іде на першому місці, це творча благодійність, де ми танцюємо, співаємо, презентуємо свої вироби декоративного ужиткового мистецтва. І це все спрямоване на наближення нашої перемоги.
Вокалісти гуртків мистецького відділу Б Д Ю Т додавали весняного настрою своїми виступами.
Зібрані під час заходу кошти були передані координаційному центру волонтерів на підтримку Збройних сил України.
Долучайтеся до творчих заходів, а головне – підтримуйте Збройні Сили України. Зустрінемось.